Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Терлецький, капітан Хунти, може зараз стріляти по воротах. Є удар з носка Терлецького. М'яч вище пролітає, буде удар від воріт. Продовжується атака зараз у Хунти, нікуди вони не поспішають. Старцев віддає передачу, можна знову через Старцева зіграти. Так, Старцев нікуди не поспішає на Терлецького. Терлецький сам розкручується, є удар по воротах від Терлецького. Боротьба за м'яч, капітан Хунти. Знову володіє Шкіряним, є удар по воротах. Якщо попередній матч це був такий більше контактний, ми в першому таймі побачили 10 порушень правил на двох, то тут все, скажімо так, більш спокійніше, поки що по одному фолу, але подивимося, як вона буде далі. Хунта в атаці, є удар по воротах і 1-0 стає рахунок. Хунта. М'яч все ж таки втрачають гравці Хунта. Energy Club знову намагається розігнати атаку. Здорожній, є передача. Хороший момент, забивати можна, і 1-1 стає рахунок. Energy Club. М'яч все ж таки втрачають гравці Хунта. Energy Club знову намагається розігнати атаку. Здорожній, є передача. Хороший момент, забивати можна, і 1-1 стає рахунок. Energy Club. До небезпечного моменту удару по воротах. Орлов, нічого собі передача. І може бути ще один момент. Знову удар по воротах, знову голкіпер свою команду рятує. Боротьба.
І знову Хунта продовжує атаку. Може бути удар по воротах. Є удар по воротах. 2-1. Дмитро Старцев забиває. 14-та хвилина. Спокійно Energy Club обігрується у цьому епізоді. Головне зараз не втратити і не привести на власні ворота. І буде удар. Є прострільна передача. І можна забивати. Голкіпер міг забити, але забиває. Задорожній, є удар по воротах. Через голкіпера обігратися, але голкіпер майже помиляється. Соцький удар по воротах і 4-1 забиває. Забиває Максим Соцький, 22 хвилина, і знову Energy Club самі собі тут привозять гол. Я записав уже. Це буде стріляти сам по воротах. Ні, передача на Терлецького, але цей штрафний був прочитаний Задорожній. Фол, фол. І атака Хунти продовжується. Старцев. Є далі передача зараз. Шукають варіант порожнього. Хунта, є удар по воротах і 5-1. 5-1. А фамилию скажите, пожалуйста.
І боротьба за м'яч, хто перший на м'ячі у цьому епізоді, гравці Хунти. Є пас в центр, що далі? Можна буде пробивати по воротах чи не можна буде пробивати? Є передача, можна вбити, є удар по воротах, 6-1. Задорожній буде бити, є удар по воротах, але все ж таки це спокійно, а чергова втрата м'яча. Тут вже, скажімо так, Energy Club намагається забити, а Хунта вже, можна сказати, дограють цей поєдинок. Хунта, хоч рахунок і дозволяє, але все ж таки напорушувались вони правил вже на 5 фолів, ну і кожен у жовтій формі хоча б один гол забити. Звісно, подивимося, чи буде цей м'яч чи ні. Так, буде цей м'яч, другий забивають. Капітан Лантух відзначається, 2-6. З цього поєдинку Energy Club точно може для себе знайти. Те, що капітан забив двічі, але пропустили то вони 7 голів. Гольова передача на рахунку Дмитра Старцева і Дмитро Тітовський забиває 2-7. Ну і все, ось така фінальна крапка у цьому поєдинку. 7-2. Хунта здобуває перемогу у цьому поєдинку. Ми повертаємося з вами після невеликої паузи. Наступний матч нашого ігрового дня.